Ніжні пластівці зовсім не ніжні для нашого травлення. Чому? Наше травлення і шлунково-кишковий тракт любить цільні продукти, необроблені продукти. І він а, так побудований, що все прекрасно а, буде перетравлювати. Клітковина необхідна. В ніжних клітковини дуже мало. Ніжні вони а, оброблене зерно, їх а, віддають дуже сильно паром. Вони і ніжні для того, щоб, типу, принцип такий: мама немає часу, мама встала, вівсянку водою залила і побігла, так, або не мама. Я, наприклад, так, коли працювала колись на роботі, в сільпо я працювала десять років, що я тут буду розказувати вам. Я харчувалася вівсянкою, і це мене призвело до загущення жовчі, бо я не додавала туди жирів, я неправильно їла, це зовсім інша історія. Але ніжні не ніжні для Ш К Т. Для Ш К Т нашого ніжні – це максимально груба вівсянка. Це просто, от Сквирянка не знає цього, що це улюблена вівсянка нутриціологів, хелс-коучів. Ми просто кожного разу, коли спілкуємося із моїми колегами, ми обираємо сквирянку, бо вона дуже сильно смачна. Мені сквирянка за це не платила, а могла би заплатити. Напишіть мені, будь ласка, <laughs> то я вам тут виторги роблю. Вона, бачите, така цільна, плющена, її треба проварити. Ось ця клітковина буде допомагати процесу травлення, буде як сорбент працювати в кишківнику, буде допомагати жовчовідтоку, буде допомагати просувати хімус по нашому кишківнику. Хімус – це харчовий комок. Тому обирайте правильно продукти, будьте здорові і підписуйтесь на мій контент.